Та сторона розуміє тільки силу. Тільки силу. Ну, ми вже це побачили, і це нікому не треба ще доказувати. Якщо вона бачить, що проти неї сила, тоді вони стають слабішими. А оці всі переговори, які нічим не закінчуються, це показує слабину. Якщо б Росія хотіла закінчити цю війну, воно б вже було видно.
Ми не поступимося і будемо стояти на своєму, що ну, як так віддати свої території. Треба йти до кінця, ми і так уже багато людей з нашої сторони загинули. Орків ще більше, звісно, ну, щоб не, це, так сказати, щоб їхня жертва була не зазря, то треба йти до кінця.
Ну, опять же, 91 границы 91 года мы не вернем, как бы кто бы этого не хотел. Начнем даже с Донецка и Луганска, там, где 90% это все ждуны. И даже мы, если их вернем, то нас там все равно уже не ждут. Мы сами за себя, они нам никак не помогут, кроме, понятное дело, вооружений и денег.
Не, я не считаю, что это правильно. У нас есть свои земли, свои города, они должны остаться нашими в любом случае, потому что столько людей погибло и ради чего тогда? Я думаю, народ это не поймет.